Всім привіт. Це своєрідна така поетична естафета «Поезія з-за спини». Мене звати Олександр Войнарський, я передаю естафету Олександру Мендрику, Максу Муляру. Це хіп-хоп виконавці, але вони виконують по віршу. І передаю естафету Віталію Ніжинському. З поетом бути сумно. Я відчиняю двері. Йди. Тобі б сміху нон-стоп, а мені б секретів Шамбала. Я знаю, що емоції зійдуть, як зі шкіри засмага. На курорті відчуттів у тебе спрага. І у мене спрага. Неврівноважений? А ти ж, королева королев байдужих, закриваєш лице, хоча впевнений, що кохаєш дуже. І як зв'язатися з тобою? Напевно, сіла рація. Емоція то крокодил, що вбиває рацію. Тримати тебе безглуздо, як у руці долар. Ніби щось та нічого. А донору потрібен донор.